Верховна Рада ухвалила закон, яким дала податкову пільгу для сигарет для IQOS та їх аналогам. Завдяки цьому тютюнові компанії заплатять на двадцять відсотків менше податків, а бюджет країни недоотримає майже двадцять мільярдів гривень. Ці гроші могли б піти на армію, освіту чи медицину. А компанії-виробники IQOS визнані спонсорами війни та досі працюють на ринку Р Ф. Ми вирішили запитати киян, що вони про це думають.
Ні, не чули.
Так, ні, не чув.
Я не курю, не в курсе.
Ні, не чула, бо не цікавить.
Ні, перший раз.
Ну, втрати для бюджету в будь-якому випадку це негативне явище, але куріння воно теж не менш.
Чесно кажучи, дуже погано, бо сам по собі я не курю. Е, А якщо моя країна буде втрачати гроші через куріння, то я проти цього.
И я такой, чтобы наоборот все это закрылось и ни- никто не курил.
Ви знаєте, я такими питаннями не цікавлюсь, в мене зовсім інша сфера діяльності, інші зацікавлення, скажімо.
На жаль, я не можу зараз сказати, тому що я не ознайомлена з цим.
Я б краще скасувала тютюнові компанії і запровадила щось більш корисніше для життя в Україні.
Так.
Нет, наоборот, это надо, я еще раз подчеркну, надо все закрыть и все.
Я взагалі дуже негативно ставлюсь до всього, що стосується тютюну і паління. Взагалі.
Ну, я думаю, що пільги мають якісь бути в будь-якому випадку. І я ніби і проти, щоб люди палили, і особливо в громадських місцях, але з іншого боку, якщо їм цього, якщо це дозволено і люди хочуть, то ну, кожен має свободу і вибирати те, що він хоче. Хоче людина, нехай палить. Ну.
Податкова пільга для IQOS – це мінус двадцять мільярдів для країни. Гроші, які б могли врятувати життя на фронті чи в лікарнях, тепер поповнять прибутки тютюнових корпорацій. Такі рішення руйнують країну. Їх потрібно скасувати негайно.